Всім привіт, це VashCar, займаємось пригоном автомобілів. От приїхав автовоз у нас, ще один автомобіль знімаю, Kia e-Niro. Класний автомобіль в максимально збереженому стані, шістдесят чотири кіловати, вся в рідній фарбі. Також ще є два Kia Niro, один білий, один темно-синій, в класному кольорі. Різні комплектації, різні пробіги, різні варіанти, кого що цікавить. Також є Hyundai Kona, тридцять дев'ять кіловат рестайлінгові. Kia Niro це рестайлінгова вже, трьохфазна. Дивіться, зараз покажу класний автомобіль. Два ключі, безключовий доступ, комбінований салон, великий екранчик. Все для того, щоб зручно користуватися автомобілями. Адаптивний круїз, бачить полосу, гальмує. Тобто дуже багато різних корисних функцій, які допомагають користуванню автомобілями. Кого цікавлять такі автомобілі, з запасом ходу п'ятсот плюс кілометрів. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Внизу під відео дублюємо цю всю інформацію. Також на сайті можете знайти ці всі посилання на наші соціальні мережі. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо. Також на сайті будуть фотографії детальні цього автомобіля. Є повністю вся сервісна історія цього автомобіля. Пробіг тут сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Також у нас є ось там всі сервісні відмітки. Я це пофотографую. На сайті буде ця вся інформація. Того, кого цікавить, більш детально все можете переглядати. Переходьте на сайт, вибирайте зручний для вас автомобіль і зручний для вас соціальну мережу. Ми знаходимося в Києві. Дивіться, такий автомобіль. Зараз обійду вам детально покажу зовні, всередині, щоб ви розуміли по фарбі. Тобто загально, щоб ви все бачили, могли приїхати і розуміти, який буде перед вами автомобіль. Дивіться, зараз обійду по колу. Автомобіль максимально збережений, там без царапинок, без сколів, максимально все охайно, доглянуто, що по салону, що зовні. Тому хто хоче максимально охайний автомобіль, це, знаєте, той варіант, коли пробіг – це не головне. Головне, як дивилися за автомобілем, як користувалися автомобілем, де користувалися автомобілем, не затягували його. Тобто от такі автомобілі дуже класні, тому що хтось сів, там, проїхав там триста кілометрів, вийшов і знов там проїхав триста кілометрів. Це там не кожних п'ять кілометрів його затягувати. Тому, кого цікавлять гарні автомобілі, то приїжджайте, є вибір, є вибір класних автомобілів, є різні кольори, різні комплектації. На будь-який бюджет, як кажуть. Так, дивіться, зараз обійду вам покажу. Все максимально охайно. Так, по салончику у нас, давайте, мабуть, перейдемо до водійської сторони. Відразу покажу під капотом, а потім вже в салон перейдемо. Є камера заднього виду, до речі. Багато корисних асистентів, дистронік.
Дивіться, під капотом у нас є тепловий насос, все охайно доглянуто, все супер по автомобільчику, все працює, все технічно справно. Також у нас по зарядці це Type два, від домашньої розетки або там швидкісна до одинадцяти кіловат, є три фази. А це дві розеточки разом, це C C S два. Там вже заряд від, е, ну, там десь до вісімдесяти кіловат в середньому. Виходить отак от, така швидкість. От внизу розміщується дистронік, два ключі. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, вибирайте, дивіться, все от максимально охайно, доглянуто, збережено. Зараз вам сяду всередину, покажу. Дивіться, от всередині також все максимально доглянуто. Для окулярів, підсвіточка. Тобто все, що може бути. Пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів. З гарним запасом ходу п'ятсот плюс кілометрів. Дуже зручна навігація, режими руху, електроручничок, клімат. Тобто все для того, щоб зручно користуватися є, да навіть більше навіть є. Також можна підключити телефон і користуватися, і бачити навігацію, все відображається на екран. Дублі... Ну, як називається дублікат екрану. Тобто, хто хоче, зручний автомобільчик, дивіться, які сидіння, все максимально охайно. Дуже багато різних ніж. Також тримання в полосі є, от дистронік, адаптивний круїз. Заводиться кнопочкою, складаються дзеркала. Так, резинові коврики, до речі, стоять уже, підсвіточка в ручках. Дуже все зручно. В користуванні автомобіль. Дивіться, як все гарно виглядає, все максимально охайно доглянуто. Стараюсь пошвидше зняти, тому що цілий день дощ, важко щось показати, щоб гарно виглядало. Також, бачите, у нас підлокітник складається. Все максимально також нічого не затягнуто, все гарно. Також камера заднього виду у нас розміщується. Так, і покажу вам по багажнику. Так, по багажнику у нас все максимально охайно. Великий, є різні модифікації. Це в нас, бачите, таким більш глибоким багажником, більший об'єм, тому кому потрібно, раджу, дуже класний варіант. Також є зарядочка, подовжувач, повністю весь комплект, все, що потрібно, крючечки, ніжки по бокам, тобто все для зручної експлуатації. Також от складаються сидіння. Кому потрібно великий об'єм, максимально великий його можна зробити.
Дуже багато місця позаду. Дивіться, от я сидів за собою. Дуже зручно і багато місця можна розміститися позаду. Так, і покажу вам зараз відразу по фарбі. сто двадцять сім, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один. Так, відразу проєми. сімдесят три. Так, дев'яносто вісім, дев'яносто три, сто шість. Все оригінал. сто, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, сто сімнадцять, сто чотири, сто двадцять вісім, сто шість, все оригінал. Так, тепер з цієї сторони сімдесят шість і шість, сто двадцять, сто двадцять. Так, і з цієї сторони сімдесят три і вісім. Так, ще дах тут покажу. сто один, сто один, дев'яносто один і один, дев'яносто п'ять, сто чотири. Так, і у нас сто сім. Тобто все максимально в рідній фарбі. Так, і зараз ще покажу по склу. По склу у нас це замінене. Ну, в Європі всі знають, що якщо маленький скол в зоні водія, то потрібно відразу замінювати. Тому це досить частий такий випадок. Але я скажу, що досить класно, тому що немає сколів, не буде блікувати, не затерте скло, це тільки плюс. Е, також у нас оригінал, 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 оригінал і оригінал. Тобто от по фарбі вся в рідній фарбі, по склу тільки лобове замінене, але це тільки плюсом, я вважаю. Досить люблю я сам такі автомобілі, коли скло замінене, тому що досить коли тривала експлуатація, від двірників вже затерто і від сколів, тобто блікує ноч, вночі дуже важко їхати. Тобто це тільки величайший плюс. Мені дуже подобається самому, коли так вже зроблено. Зроблено, як завжди видно, що гарно замінено, все супер. Так, і кого цікавлять такі автомобілі, то приїжджайте, дивіться, вибирайте, є великий вибір, є така ще біла з меншим пробігом. І також, але двадцять другого року буде. Вже рестайлінгова з новим логотипом і ще більшим екранчиком. Ця в нас також максимально збалансована, ще є темно-синя. Ну, великий вибір різних автомобілів, також Кона, тому наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті будуть ці всі посилання, також внизу під відео є ці всі посилання. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.